Шановні побратими, сьогодні хочу звернутися саме до військових. Товариство, хочу от у вас запитати, а що ми, власне, будемо робити після перемоги? От, наприклад, через там, тиждень, місяць, рік ми переможемо Московію. Згорить Кремль, вмре Путін, а що буде з нами, з Україною? Чи знайдемо ми там своє місце? Давайте от разом подумаємо. Я питаю багато своїх побратимів, з ким служу, і ніхто поки не будує якихось конкретних планів на після перемоги. Ну, поїхати відпочити, на рибалку, трошечки вирішити свої побутові, сімейні питання, а потім, що ми, власне, зробимо для відбудови країни? До чого я веду? Після перемоги, після військової перемоги, на мою думку, саме на нас ляже тягар, основний тягар організаційної відбудови України. Тому що, власне, ці от уже півтора роки, я думаю, що ще півроку, як мінімум, це буде, ми здобуваємо з вами лише одну навичку корисну в цивільному житті. Ми з вами навчились за цей період організовуватись, довго робити одну і ту саму задачу задля одного результату. Це дуже корисні навички в плані управління країною. І особисто я вважаю, що немає людей, які так само, як і ми, власне, довели те, що ми готові пожертвувати заради цієї країни своїм часом, своїм комфортом, своїм здоров'ям, ну і своїм життям. І, власне, кому як не нам, після цього треба не просто цікавитись політикою, а саме йти в управління цією країною, будувати її, писати для неї закони, адмініструвати її, виходити на рівень управління різних рівнів в своєму селі, в своєму місті, в своїй області, в цілому в країні. Я вважаю, що нам з вами, товариство, треба більше часу приділяти якимось уже політичним питанням. Що ви на це скажете?